Я вас вітаю, шановні дорогі друзі, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми розглянемо з вами дуже необхідну і важливу тему, яка стосується не тільки віруючих людей, ну і також всіх, хто має інші якісь погляди. Сьогодні світ, він впливає на нашу рівновагу, і у сучасному світі все більше людей відчувають душевний дискомфорт. Особливо це стосується кого? Молоді, тривожність, депресія та емоційне вигорання, якщо хтось, працюючи на підприємстві, це стало для багатьох справжньою проблемою. Чому так відбувається? Однією з причин може бути відсутність глибокого сенсу в житті. Тому спробуємо сьогодні розібратися в цьому, спираючись на біблійну мудрість і на сучасні знання психології. Бог каже: не бійтеся, бо я з вами. Що це означає? Тривога – це нормальна така реакція нашого мозку на невизначеність, можливу загрозу. Та коли вона стається занадто сильною, це заважає нам навіть і жити повноцінно. З наукового боку тут винна амігдала. Це частина мозку, яка відповідає за реакцію страху. Якщо вона гіперактивна, ми буквально зависаємо на тривожних думках. Буває, що причиною хронічної тривожності є генетика. Якщо хтось із ваших близьких, ваших родичів страждає на тривожний розлад, то існує висока вирогідність і ризик, що ви можете успадкувати подібні особливості психіки. Крім того, існують різні психологічні теорії, які намагаються пояснити виникнення тривожності. І ось, наприклад, є когнитивна теорія, представником якої є Аарон Бек. Він каже про те, що негативні думки та ірраціональні переконання, наприклад, очікування найгіршого, Ну, ви зустрічали таких людей, які постійно очікують чогось найгіршого. Вони обирають серед різних сценаріїв найгірший сценарій. І ось саме це такий от форма мислення людини, вона підсилює таку тривогу, вона в ній постійно перебуває. Ну, наприклад, є теорія прив'язаності. Джон Болбі казав, якщо в дитинстві були складнощі, були складні там стосунки з близькими, то вже в дорослому житті у цієї дитини, вже дорослої людини, ризик зростає, ризик такої ось тривожності. Тому велике навантаження на роботі, фінансові труднощі, невизначеність у майбутньому. А у нашому випадку Україна зараз відбувається війна, і тому постійні прильоти снарядів, ракет або безпілотників, які пролітають над нашими головами вночі, вдень, все це дійсно підживлює тривогу. Дійсно підживлює. І особливо у тих, хто пережив травматичні події, такі як люди попали під обстріл, прийшлося виїжджати за межі свого міста, місто його зруйновано, дім його дома вже немає, роботи нема, у деяких навіть і сім'ї не стало. І тому ця тривожність тих, хто ще не живуть в містах, де не окуповане, але під постійними обстрілами. Дійсно, це все впливає на нашу психіку, і вона може не відображатися фізіологічно на тілі, але бути таким фоном у нашому мозку. І тому, да, є також психосоматика, коли ось ці психічні розлади, вони впливають на наш фізіологічний стан. Тому є люди також з особливостями психіки, наприклад, перфекціоністи, які дуже болісно реагують на ситуації, які не можуть вони контролювати. Попри все це, хотілося б зазначити слова зі Святого Письма, які нам допомагають зберігати спокій. Бог сказав: «Не бійся, бо я з тобою, не бентежся, бо я Бог твій». Книга пророка Ісаї, 41 розділ, 10 вірш. Це про те, що навіть у найважчі часи ми не самі.
Хочу також надати вам практичні кроки, щоб зменшити тривогу і щоб вам було легше. Будь ласка, записуйте тривожні думки, якщо вони є. Сформулюйте ці думки, які вас тривожать, і записуйте ці лякаючі образи. Перевірте на їх дійсність, чи все так погано. І запитуйте себе, чи не перебільшую я, чи є докази протилежного. І спробуйте замінювати ці катастрофічні думки, мислення більш спокійними. Ну, замість такої думки, як «мені це ніколи не вдасться», скажіть самі собі: «Я зроблю все можливе і прийму результат таким, яким він буде». Крім того, є ще практична порада. Будь ласка, фізична активність необхідна. Біг або прогулянки, або будь-які регулярні вправи, вони знижують рівень гормонів стресу і підвищують викид ендорфінів. Знаєте, що це за гормон ендорфін? Це гормон щастя. Навіть коротка прогулянка на свіжому повітрі, вона допоможе відчути вам себе краще. Наступна порада – це музикотерапія. Спробуйте підібрати в інтернеті музику, яка є спокійною, яка є веселою або мелодичною, гарною. Слухайте таку музику. Якщо у вас нема такої музики, ідіть на природу, послухайте звуки природи, які можуть надихати. Це допомагає зняти емоційну напругу. Наступна порада. Зробіть чіткий розпорядок вашого дня. Сплануйте ваші справи, запишіть як план в вашому щоденнику і не забудьте про ваш відпочинок, розваги або ваше хобі. І це надасть вам відчуття контролю, знизить відчуття хаосу. Наступна порада – це спілкування. Поговоріть, обов'язково говоріть про свої тривоги з друзями, родичами чи членами вашої церковної громади. Коли вас слухають, розуміють, тривога вона відступає.
Якщо тривога занадто сильна, зверніться, будь ласка, до пастора або пресвітера чи іншого духовного наставника, які можуть надати вам гарну допомогу. Яким чином? Вони можуть дати вам духовну пораду, вони можуть за вас помолитися, вони можуть вам запропонувати якісь тексти Святого Письма, вони можуть підключити молитовну групу, яка буде молитися за ваші проблеми. Тому обов'язково, якщо дуже тяжко вам, зверніться до вашого духовного наставника. Наступною порадою є денник вдячності. Будь ласка, заведіть собі такий щоденник, де ви можете записувати хоча б 3 моменти, за які ви вдячні. Така ось проста порада, звичка, вона переключає увагу з негативу на позитив. Сила молитви та віри є особливою такою силою для подолання тривожних настроїв. У Біблії сказано: не дбайте ні про що, але завжди в молитві і проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. Послання до Филиппійців, 4 розділ, 6 вірш. Навіть короткі молитви або роздуми над цими словами можуть допомогти вам зберегти внутрішній мир і дати вам енергію для подолання страхів. Коли ми поєднуємо віру з порадами духовників, це стає потужним фундаментом для відновлення душевної рівноваги і спокою. Нехай Господь благословить вас, підтримає, нехай ангели-хранителі будуть поруч з вами постійно. Честь і слава нашому Господові. Амінь.